Один із найстрашніших та найтяжчих днів нашого міста. 8 вересня, захищаючи Україну та власні родини, біля Волновахи загинуло семеро кам'янчан, семеро героїв. Вони віддали своє життя заради нашого майбутнього і майбутнього своїх дітей. Шістьох із них ховали в один день 12 вересня. Проводити в останній шлях прийшли рідні, друзі, побратими, міський голова Андрій Білоусов та представники міської влади.
Наші захисники мужньо протистоять ворогові на полі бою та крок за кроком звільняють українську землю від окупанта. Війна страшна і безжальна. Вона забирає життя кращих з кращих, тих, хто не вагаючись став на захист майбутнього не лише своєї родини, а й кожного з нас. Кожен полеглий на фронті воїн – невимовний біль для рідних і близьких та неповторна втрата для країни. Давайте згадаємо наших героїв. Андрій Полунін, 45 років, навчався в Дніпродзержинському металургійному технікумі, а після працював на металургійному комбінаті. Із перших днів повномасштабної війни став на захист батьківщини. У нього залишилася дружина, син та брат. Олег Троян, йому був 41 рік, навчався в ПТУ номер 24, працював на підприємстві «Дніпроазот», був учасником АТО ООС. Від початку березня боронив українську землю від російських окупантів. У нього залишилася дружина, донька, мати та брат. Владислав Лисенко, йому було 24, навчався в Дніпродзержинському металургійному коледжі, працював охоронцем в торгівельній мережі «Велес». Від початку березня став на захист незалежної України. У нього залишилися батьки та сестра. Роман Філімонов, йому завжди буде 45 років. У цьому році закінчив Дніпродзержинський державний технічний університет. Працював на підприємстві «Алькатрас». З першого дня війни став на захист України. У нього залишилася дружина, три сини, дві доньки та мати. Сергій Пархоменко, 46 років, навчався в Дніпродзержинському технічно-економічному технікумі, працював на металургійному комбінаті. Упродовж 2009-2022 років працював шліфувальником на підприємстві «Спецтехоснастка». З перших днів повномасштабної війни боронив українську землю. У нього залишилася дружина, син, донька, мати та сестра. Василь Зубченко, 25 років. У 17-18 роках проходив строкову військову службу. Був учасником АТО ООС. У перший день війни став на захист вільної України. У нього залишилася дружина, дві доньки та батьки. В останній шлях прийшли провести рідні, друзі, побратими.
А що тут сказати? Дуже гарні хлопці. Каскад, душа, душа людина. Брав на себе більше, ніж мог витримати, але брав та робив. Робив, робив, робив. Він багато укріпрайонів построїв там, хлопцям допомагав, підтримував. Вася, Біс, медик.
Хлопець без страху зовсім. Коли мені стало погано на позиції, 12 кілометрів бігав за ліками. По суті, спас мене. Кузя теж молодий хлопець. Та що тут казати? Це дуже гарні хлопці. Це цвіт нації. Дуже, дуже тяжко, дуже боляче.
З першого дня це всі ці хлопці, які з першого дня прийшли до батальйону, з перших днів стали на захист нашої батьківщини. Що їх діти, їх внуки, наші діти. Всі будуть пам'ятати, всі будуть знати, для чого вони віддали своє життя. Це справжні герої. Це справжні герої, які завжди будуть з нами. Кожного з них знав особисто, і кожен з них вартий тисяч, тисяч, тисяч інших людей. Які.
Прощання проходило у Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. Поховали героїв на Алеї Слави військового цвинтаря соцміста. Колектив міської інформаційної служби висловлює глибоке співчуття рідним і близьким. Доземний уклін воїнам-захисникам. Вічна пам'ять і слава героям!